Радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні з вами я, Євген Денисенко, експерт групи «Харчова промисловість» компанії «Хімлаборреактив». У виробництві соків важливо дотримуватися норм якості. Гідроксиметилфурфурол та вітамін С – це два основних показника, які регулюються державними стандартами. Гідроксиметилфурфурол є індикатором термічної обробки та зберігання, а вітамін С забезпечує корисні властивості соку. Для того, щоб просто, швидко та надійно визначити ці показники, ми рекомендуємо унікальний прилад від компанії Merck. Це рефлектометр RQflex20, який працює за принципом ремісійної фотометрії. Він відзначає відбиття світла від спеціальної реакційної тест-смужки, яка змінює колір залежно від концентрації досліджуваного показника. Отже, розпочнемо аналіз соку одного із українських виробників і визначимо концентрацію гідроксиметилфурфуролу та вітаміну С за допомогою приладу рефлектометра. Після увімкнення приладу проводимо його калібрування за допомогою калібрувальної штрих-код смужки. А також додатково проводимо калібрування за допомогою пластикової білої тест-смужки. Далі додаємо в прилад показник, який ми будемо визначати. В нашому випадку спочатку проведемо визначення гідроксиметилфурфуролу. Для цього використаємо штрих-код смужку для даного показника, яка йде в наборі. Для самого аналізу використаємо реакційну тест-смужку для визначення даного показника, яка йде в наборі. Одночасно нажимаємо кнопку «Старт» та опускаємо на 1 секунду реакційну тест-смужку зразок так, щоб занурились обидві зони сорбенту. Промакуємо від зайвої вологи тест-смужку і за 10 секунд до початку вимірювання вставляємо її в адаптер приладу, розташувавши сорбенти відносно дисплею приладу. Прилад за 10 секунд подасть звуковий сигнал.
Концентрація гідроксиметилфурфуролу в зразку соку 1,7 мг на літр. Далі проведемо аналіз соку на вміст вітаміну С. Так само необхідно в прилад внести цей показник за допомогою відповідної штрих-код смужки. Аналіз проведемо також за допомогою реакційної тест-смужки, яка йде в наборі для визначення вітаміну С. Одночасно натискаємо кнопку «Старт» та на одну секунду занурюємо реакційну тест-смужку таким чином, щоб обидві реакційні зони сорбенту знаходились в зразку. Промакуємо реакційну тест-смужку та вставляємо відразу в адаптер приладу. Концентрація вітаміну С в зразку соку 283 мг на літр. Отже, прилад рефлектометр RQflex20 від Merck дозволяє просто та швидко за лічені хвилини отримати результати. І це ідеальне рішення для щоденного контролю на виробництві. Тому звертайтесь до нас за консультацією, навчанням та технічною підтримкою. І до нових зустрічей на нашому каналі.